А зустріну у словах: квітка, стежка, гілка, птах, їжачок, сова, сосна. Скрізь в словах є буква А. Б за землю зачепилась і барвінком розстелилась. Тільки травень в ліс прийде, Б відразу зацвіте. В у вовченят гостює, з шишок іграшки майструє, веселяться всі гуртом, поки ніч не зморить сном. Г сховалось в горобині і сидить там, мов в хатині. Пташок жде, щоб прилетіли, ягідок смачних поїли. Г в деревах не знайти, бо ховається в ґрунти. Торфяний ґрунт чи піщаний, буква Г там гість жаданий. Д з дубочками зростає, сили з віком набирає. Хоч чимало літ пройде, там, де дуб, там буква Д. Е живе в малих звірятах, білченятах, зайченятах. А як звірі виростають, букву Е вони втрачають. Є – це єгер-рятівник, для звіряток помічник. Кожна із тваринок знає, єгер ліс охороняє. Ж жукам на спини сіли і у небо полетіли, тільки й чути бже, бже, бже. Це літають букви Ж. З із зайчиком стрибає і від вовчика втікає. Спритно буква стрип і скок через пагорб і місток. И із буквами на ти. У словах мерщій знайди. Шишка, боровик, ялина, листя, гілочки, малина. І ліс інієм вкриває, білим трави сповиває, вкрита інієм ялина, і ожина, і малина.
Ї сидить у їжачка, у колючках піджачка. Разом по лісах гуляють, звірів голками лякають. Йот. Як лапка заболить, йодом лапку помастить. І звірятко знов радіє, бо стрибати спритно вміє. К із донькою й синочком щось шукає під дубочком. Із щетинкою жупан. К – це лісовий кабан. Л у лісі кожний знає. Хитру вдачу буква має. Лисенята, лис, лисичка, буква Л для них сестричка. М в малиновий убралась і в малині заховалась. До малини підійдеш, М у ягідках знайдеш. Н захована в землі, бо живе вона в норі, де борсук чи зайченятко, мишеня чи лисенятко. О із оленем у лісі їсть травичку на узліссі. Листя з гілочок щипає, лиш найкраще обирає. П в грибочок заховалась, під березником назвалась, причепорилась гарненько і стоїть собі рівненько. Р росинки на листочках, на берізках, на дубочках. Вранці Р на сонці сяють, радо всіх звірят вітають. С суничка запашненька, хоч маленька та смачненька. Люблять ягідки малята, птахи і лісові звірята. Т в траві відпочиває і метеликів ганяє, а щоб там її знайти, треба близько підійти. У, коли до уст торкнеться, то чарівно усміхнеться. У – це усмішка звірят, лисенят і білченят. Ф – фіалочка маленька, квітка синя і гарненька. Звірям чаю приготує і від кашлю полікує. Х на соснах і ялинках хвоєю росте на гілках, хоч зелена і колюча, та ні крапельки не злюча.
Це у липовому цвіті усміхається на вітті. Люблять звірі цвіт збирати, ним узимку чаювати. Ша у шишках слід шукати, разом з шишками збирати, на ялинці під ногами, серед моху, під гілками. Ща, щоб в лісі відшукати, треба трішки поблукати, у вільшаник забрести, щитолисника знайти. М'який знак у лісі ось, заховався в слові лось. Ще сидить ціленький день, знак м'який у слові пень. Ю юрком в лісах літає, пісні радісні співає. Як почуєш ф'ю, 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 знай, побачиш букву Ю. Я з лопаткою скрізь ходить, ямки більші й менші робить. Набереться в них водичка, будуть пити вовк і лисичка.